Привіт! В ході цього уроку ми з вами вивчимо ще один тип даних, а саме множини у мові програмування Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Множини – це ще один тип даних для зберігання великої кількості значень в одному місці. Множини ви їх можете розглядати як ті самі кортежі. Нагадаю, що кортежі – це те саме, що і списки даних, але в кортежах ми не можемо міняти значення для певних елементів. Так ось, множини вони схожі на кортежі, тобто ми також не можемо тут міняти значення, але додатково в множинах ми завжди маємо випадковий порядок усіх елементів, а також у множинах не може бути повторювань. І ось ми давайте спробуємо зараз створити множину. Щоб створити множину, ми можемо прописати щось на кшталт змінної, і далі для створення множини ми знову ж таки використовуємо фігурні дужки. І тут ви можете сказати, що ми ж їх використовували для словників, так, це все вірно, але для словників ми ще використовували ключі, тобто ми вказували якийсь певний ключ, і потім ми вказували певне значення. Тут, якщо ми не будемо вказувати ключі, а будемо лише вказувати значення, ну, наприклад, Алекс, Боб і щось таке, то ми з вами отримаємо якраз множину. Тобто це вже інший тип даних, де в нас немає повторювальних елементів, і всі елементи завжди відображуються у випадковому порядку. Ну і давайте ми таке з вами спробуємо створити. Я сюди передам ще нехай якісь числа, також якісь значення. І все це я спробую вивести на екран. Тобто я тут просто прописую print data. Якщо ж таке запустити, то ви помітите, що всі елементи вони перемішані. Також, якщо я додам сюди якийсь повторювальний елемент, нехай це буде ще true, і можливо ще раз true, і можливо ще шістірка, то ми помітимо, що в нас все одно завжди буде лише один такий елемент виводитися. Тобто в мене було три true, в мене вивівся лише один такий елемент, і було дві шестірки, вивелась лише одна шестірка. Ну і знову ж таки випадкове, випадкове оце перемішування всіх елементів. Тобто множина – це майже те саме, що і кортеж. Я не можу тут звернутися до певного елементу по певному індексу і не можу замінити його значення. Давайте тут я таке спробую. Це завжди буде видавати нам помилку, адже ну, таке просто неможливо зробити. Але різниця ще з кортежем у тому, що тут всі елементи перемішуються і нема повторювальних елементів. До речі, тут у множині ви не можете звернутися до певного елементу. Тобто не можна тут прописати data і, наприклад, якийсь індекс. Так воно не спрацює, адже всі елементи вони завжди перемішуються. Ну і оцей нульовий елемент, ну якби елемент під індексом нуль, він завжди буде чимось новим, адже все перемішується, а тому і нема такого функціоналу, як звертання до конкретного елементу. Якщо я таке пропишу, то, бачите, видається помилка. Отже, таке ми прописати з вами не можемо.
Але давайте ми розглянемо ще певні вбудовані функції, а далі розглянемо, коли і як ці множини вони взагалі використовуються. Отже, якщо казати про якісь вбудовані функції, то тут є така функція, як pop. Ця функція дозволяє нам е, видалити останній елемент. Ну і знову ж таки, воно все перемішується, і просто цей останній елемент воно е, видаляє. Також тут можна використовувати метод clear, він повністю очищає всю множину, і ось в нас нічого нема, видається лише set. Set з англійського це якраз тут множина, і, ну, тобто, вірний тип даних. І також, окрім усього цього, ви ще можете використовувати функцію add для додавання якогось елементу, і це ви додасте лише один якийсь елемент, ось п'ятірка була додана. Але також можна ще використовувати функцію update, сюди ви передаєте певний список, і тут вже можна вказати декілька елементів, які ви будете передавати. Ну, нехай я буду передавати чотири як якийсь текст, шістірку і двадцять чотири з половиною. Якщо таке запустити, то четвірка вона буде додана, а от шість і двадцять чотири з половиною воно вже не додається, адже в нас такі елементи і так вже є в множині, тобто вони додатково ще раз туди не додаються. І якщо ви, до речі, хочете видалити якийсь певний елемент з певним значенням, то можна ще використати функцію remove, сюди я передам нехай число шість, і зараз ви побачите те, що оцього елементу з числом шість його тут просто не буде. Ми його також з вами видалили. Отакі є деякі вбудовані функції, які ви можете завжди використовувати. А тепер давайте швиденько розглянемо невеликий приклад, навіщо нам взагалі ці множини можуть знадобитися. Ось давайте ми представимо, що в нас є певний список, у ньому є якісь числа, нехай тут буде повторювальне якісь числа, як, наприклад, п'ятірка. І тепер я дуже швидко хочу з цього списку видалити всі повторювальні значення. Що я можу зробити? Я можу створити щось на кшталт нового, нової зміни, нехай це буде зміна res. І далі я тут прописую наступний. Я звертаюся до такої вбудованої функції, як set. Set – це якраз тип даних, який, який відповідає за множини. І сюди в цю функцію я передаю список даних nums. Якщо ж таке запустити, то ви помітите, що тепер у вас не буде повторювальних елементів, також це все перемішано. Зараз може здаватися, що все воно е, розташовано якби по порядку. Насправді, якщо я додам сюди ще якийсь елемент, то вже ми помітимо, що ну, все дійсно просто перемішується, нема тут якогось такого чіткого порядку. І от множини вони можуть вже в таких випадках використовуватися, коли нам потрібно дуже швидко видалити всі повторювальні елементи. Більш того, ми можемо навіть створити е, певний текст, нехай це буде такий текст, як hello.
І цей текст ми також з вами можемо відразу, а, ну, із нього відразу можемо створити множину. Для цього я використовую функцію set, і туди я передаю word. І якщо таке ми з вами зараз запустимо, то ми помічаємо, що ось в нас виводяться чотири елементи. Літера L, вона тут вже виводиться лише один раз, тобто всі оці повторювальні елементи знову ж таки були видалені. Ну і це базовий принцип роботи множин. Вони видаляють повторювальні елементи і вони перемішують усі елементи. Окрім звичайної множини, існує ще одна множина, яка називається як frozenset, тобто це так звана заморожена множина. І різниця між звичайною множиною та frozenset, вона полягає в тому, що якщо ми використовуємо frozenset, то ми не можемо використовувати будь-які інші методи, будь-які інші функції для роботи з самою множиною. Тобто це така повністю заморожена множина, де ми не можемо нічого додавати, ми не можемо нічого міняти в цій множині і не можемо нічого видаляти з цієї множини. Щоб створити таку множину, нам достатньо використати таку функцію, як frozenset, тобто я її тут використовую, і сюди в цю функцію мені потрібно передати список елементів. Ну і ось я цей список елементів сюди передаю, тобто відкриваю ще квадратні е, оці дужки. І тепер всі ці функції, бачите, вони вже підсвічуються, адже таких функцій тепер тут немає. Ну і якщо я запущу програму, це все буде видавати помилку. Тому, якщо я видалю всі ці ще функції і тепер вже запущу все це, то ми помітимо, що frozenset, він працює так само, як і множина, тобто видаляються всі повторювальні елементи, все перемішується, але просто ми тепер ніяк не можемо редагувати цю множину. Нічого не можемо видалити, нічого не можемо додати і так далі. Тобто повна така заморозка множини. Ну що ж, ось такий додатковий тип е, існує ще в мові програмування Python. За його рахунок ви можете дуже швидко створювати якісь певні списки, де не буде повторювальних елементів, а також всі елементи будуть розташовані у випадковому форматі. Ну що ж, на цьому урок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.